Щось.
Снігурка на камеру знімає.
Хоп! Так. Я, Дід Мороз, був у Южної Кореї і з Нуга Бест подаруночки привіз. Ось цей мішок. І до нього, до речі, є з печаткою круглою лист. <clears throat> Є прикраси, що лікують. Є шарфи, що зігрівають. Шию лагідно рихтують, бо на хрящі її впливають. А пов'язочка на очі одягає її щоночі. Зніме тиск очний і втому, бо ж кераміка відома. Набряки собі знімаєш, як холодне прикладаєш. І коліна будуть в нормі. Є бандаж для них по формі. Носиш день та спиш з ним. Користуйся ж не одним. Парочку собі придбаєш, через місяць застрибаєш. Обмін речовин у нормі, щитовидка в гарній формі, очний тиск такий, як треба. Настрій зранку аж до неба. Ця кераміка чарівна, Нуга Медікал належить. А ще знаємо про неї, що від світла не залежить. Нуга Бест все пропонує. З нею спиш, вона лікує! Молодці! Зараз ми подивимось. Що ж
Ну що ж, Дід Мороз, подарунки діставай.
Зараз, зараз лист зверну і подаруночок почну доставати з цього мішочка. Так, станта.
Що ж там?
Там, там, тара, там, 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 та там, там, там. Хоп. Так, такий ось гарненький подаруночок.
Ух ти що.
Потім. О, вона! Ось такий чудовитвір з Нуга Бест ще не бачив аж ніхто. Так, ось така в нас штука є. Потім, що ми казали про пов'язочку про очі? Хоп, що знімає тиск і втому. Так. Тут в нас чарівна закрита штучка, будемо розбиратись разом. Хоп. Так. Потім ось такий в нас шарфік. За... Зверніть увагу, це не бабуся вам зв'язала. Це шарфік від самого Нуга Бест. Так, який шию вам і гріє, і рихтує, і лікує.
І лікує.
Так, ось такий гарненький бандажик. Хоп. І Ось така гарненька штука. Роздивимось. Так. І. Хоп! Ха-ха! Це комусь пропозицію робити. А ну. Хобана! Гарненький годинник, жіночий, керамічний, саме найкращий в світі, без Нуга Бест, зроблений для вас. Так, закрили. І ще тут в нас такий мішок в мішку! Ха-ха-ха! Подивимось, що воно там за чудо витвір такий. І тут ще зараз я тако подивлюсь, подивлюсь. А от і це... Нічого більш нема! Добре!
Ну що, відпускаємо Діда Мороза? Ні?
Так.
Шмало?
Зма- замало.
Так? Ах ти ж.
Так, заберу я поза...
Відпускаємо. Давайте поаплодуємо Діду Морозу.
До найкращого
Ну а далі ми з вами продовжуємо саме. Е- будемо розглядати, що ж це таке.